Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні чотирнадцяте грудня, і це тисяча триста дев'яноста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Я зараз, як ви бачите, записую це відео майже вже добу після того, як відбувся масований удар по Одесі та Одеській області. Також напередодні, на тринадцяте грудня, удар наносився взагалі по всьому українському півдню. Під ударом був Миколаїв та Миколаївська область. Але якраз саме по Одеській області було сконцентровано, мабуть, найбільша кількість різноманітної гібридного формату, такого собі комбінованого, комбінованих засобів ураження з початку повномасштабного вторгнення. Вперше було використано і ракету Х сорок сім М два «Кинджал» по Одеській області. Не треба плутати з тією інформацією, що з'являлась там в Вікіпедії або в якихось ЗМІ про те, що нібито ця ракета була використана ще в травні дві тисячі двадцять другого. Воно не відповідає дійсності. Тим більше, що якщо дуже так почитати детально, заглиб, зануритися в цю інформацію, то ви побачите, ну, повну несенітницю, пов'язану з тим, що нібито цю ракету запускали з Ту двадцять два М три, і це не є носієм Х сорок сім М два «Кинджал», але факт залишається фактом. По Одесі було здійснено наймасштабніший удар з початку повномасштабного вторгнення. Результат, результат тотальний блекаут, в який занурилось місто майже на добу. І тільки зараз потроху воно відновлює повернення світла в оселі мешканців. Скажу так, що для росіян, безумовно, це було основною метою створення таких несприятливих умов безпосередньо в морській столиці України. Але з іншого боку, вони це зробили за чотири роки фактично, тобто вони йшли до цього чотири роки. Але при цьому треба визнати, з дві тисячі двадцять другого не був зроблений весь той об'єм дій та рекомендацій, комплекс дій та комплекс рекомендацій, щоб покращити протиповітряну оборону Одеси та Одеської області настільки, щоб її ешелонованість не дозволяла спричиняти ось таких масштабних руйнувань енергосистеми і не тільки енергосистеми.
Отже, багато про що ми будемо говорити в майбутньому стосовно того, як захистити свої міста, але проблема у тому, що час вже втрачено. І втрата цього часу, вона зараз демонстру... демонструється ось такими блекаутами в Одесі. Ми трохи повернулися в дві тисячі двадцять другий рік, коли тільки почались удари по енергетиці України, і коли ми дійсно не очікували, що наш ворог, він почне бити по настільки чутливим а, об'єктам цивільного порядку. Отже, сьогодні чотирнадцяте грудня, і сьогодні в Одесу світло повертається. Потрохи, не швидко, але я пам'ятаю дві тисячі двадцять другий, коли взагалі а, деякі одесити, і я безпосередньо, були без світла майже по тижню. Тому якось цю добу ми переживемо. А от а, чого прагнули росіяни, залишити нас без світла? Так, безумовно. Результат, який вони намагалися утримати, що ми швидше а, будемо намагатися прискорювати процес мирного врегулювання, щоб а, Володимир Зеленський погоджувався на ультиматуми, щоб одесити виходили на вулиці і протестували за якісь там двадцять вісім пунктів мирного плану, підтримували їх, особливо обмін територіями. Ну, насправді, мені здається, що якщо хтось вийде, то він у першу чергу повинен привернути увагу а, спецслужб. А по-друге, особисто у мене після таких ударів кожного разу, і не тільки по Одесі, а по будь-якому іншому місту, по Кременчугу, по Запоріжжю, по Дніпру, по Харкову, по Сумам, по Києву, по Хмельницьку, та навіть просто по Старокостянтину, Старкону, коли щось прилітає, у мене виникає просто одне бажання. Ось таке чітке і незмінне бажання, щоб до росіян полетіло ще більше. Так, ми можемо сидіти без світла, так, ми можемо сидіти без води, але у Росії ж з цим проблем буде набагато більше, з урахуванням того, наскільки це технічно та технологічно деградована країна з відповідними своїми техногенними проблемами. Отже, тут не питання того, щоб прискорити якісь ультимативні позиції Росії щодо України. Тут питання того, що ненависть до Росії зростає тільки більше. І вона з'являється навіть серед тих, хто, як би це дивно не лунало, а час від часу, а проміж деяких своїх заяв, ну, щось там а, намагався відригнути, аля не все так однозначно. Ні, все доволі так однозначно.
Отже, говоримо сьогодні і про зону бойових дій. Як ми бачимо, між собою це дуже-дуже так тісно пов'язано, ці теми. Зона бойових дій і те, що відбувається в тилу. Це було завжди пов'язано, бо через тил росіяни намагаються впливати і на зону бойових дій, там, де вони, ну, скажімо, м'яко кажучи, гальмують? Ні, не гальмують. Там, де реальні в них проблеми. Як ви пам'ятаєте, напередодні ми з вами говорили про Куп'янськ. Куп'янськ – це дійсно а, саме той а, приклад проведення успішної операції, яка зламала, в принципі, саму по собі тактику росіян інфільтрації малих груп. І, на жаль, так також сталося, що за цю добу е, фактично ми побачили багато таких дискусій та навіть якихось там баталій в інформаційному просторі, хто за цю операцію, ну, не просто відповідає, а хто, кому потрібно а, дати Героя України і хто взагалі а, повинен стати елементом такої, ну, героїзації на вулицях та в постаментах. А насправді відповідь дуже проста. Сили оборони України. От і все. Я не хочу акцентувати увагу на якихось прізвищах, на якихось офіцерських званнях. Головне – це Сили оборони України. Це підрозділи зі складу сухопутних військ, це підрозділи зі складу Національної гвардії України, це е, сили спеціальних операцій, це е, підрозділи, які мають приналежність до ГУР МО України, це підрозділи, які мають приналежність до Ес Бе У, Ес Бе У Альфа. А це багато-багато підрозділів сил Національної поліції, Ем Ен Ес України, це волонтери, це цивільні, які допомагали саме в цій операції. І вони є тим фундаментом і саме результативним елементом взаємодії, який приніс нам успіх саме в Куп'янську. І я думаю, що на цьому треба ставити крапку, навіть не просто крапку, а дві крапки над цією літерою «Й». А, тут немає суперечок з тим, хто саме командував, хто саме надавав а, ті чи інші накази, хто а, з командирів за який підрозділ відповідав. Головне – це в першу чергу результат.
Я розумію, що деякі українці бажають а, знайти героя, який дає результати. А, багато українців в нас не бачать реальних результатів, які все ж таки є. А, результат – оце проблема. Результат. Результат – це те, що ми оцінюємо як звільнення території. Результат – це те, як ми оцінюємо а, з позиції просування контрнаступальних дій, того, що ми робимо і повертаємо свою територію. І це дехто навіть називає а, перемогою і як вона повинна виглядати. Тобто через контрнаступ, тобто через звільнення наших територій. Інколи результати отримуються зовсім іншими шляхами. І не тільки на території України. Інколи навіть втрачаючи деяку територію України, ми отримуємо результат, щоб не тільки в майбутньому її повернути, а і значно розширити можливості цього повернення. Так само і, безумовно, за межами України. Деякі дії, які реалізуються за межами України, вони сприяють тому, що відбувається тут, навіть на полі бою, навіть в якомусь далекому Каспію, або в Балтиці, або десь там в Алабузі в Татарстані, чи ще в якоїсь там зажопі Російської Федерації, що б там не відбувалося негативно для Росії, воно так чи інакше має відповідне відлуння і для нас тут, в Україні, в зоні бойових дій. Що ж, після такого великого, перепрошую, вступу, є сенс декілька слів сказати і про саму мапу бойових дій. Отже, Покровсько-Мирноградська агломерація. По-перше, ми поговоримо саме про цю локацію. В Покровсько-Мирноградській агломерації після успішних дій в Куп'янську, ну не те, що після, а майже, скажімо так, паралельно з успішними діями в Куп'янську, ми спостерігаємо дуже схожу систему ведення боїв, і я навіть не виключаю того, що нам вдасться саме в цій агломерації утримати наші позиції довше, аніж здавалося б на перший погляд. Росіяни досі не змогли повністю е, закріпитися в північному секторі Покровська. Сили оборони України, в свою чергу, саме тут мають можливість проведення е, контратакуючих дій і е, час від часу заходять в центральні райони Покровська. Покровськ, він, от давайте навіть скажу так, пам'ятаєте, як свого часу, коли я описував Бахмут або Авдіївку чи якісь інші населені пункти, то я говорив про те, що це гойдалки, там бойові дії, це гойдалки. От Покровськ – це зараз такі гойдалки, які ми не спостерігали при жодних інших міських боях в, по іншим населеним пунктам. Зараз постійно відбувається процес зміни тієї чи іншої контролю, тієї чи іншої позиції, тієї чи іншої локації. І коли ми чули з вами свого часу, ця війна динамічна, так, вона динамічна в питаннях технічних, технологічних, в питаннях а, тактики ведення бойових дій, все відбувається в динаміці. То от якраз в Покровську та Мирнограді зараз динаміка настільки скажена, що дуже важко оцінювати перспективи та те, що може відбутися найближчим е, часом саме в цій локації, саме на цьому плацдармі. Але те, що відбувається зараз, ну я вам скажу так, це не, це не можна назвати словом, формулювати словом «подобається». Але за військовою наукою, дійсно, ми зараз спостерігаємо за тим, як росіяни вже котрий місяць поспіль, я вже не кажу там про рік захоплення Покровська, саме цю мету, виходу там на Добропілля, на Дружківку і так далі, і таке інше, але вже котрий місяць поспіль росіяни не можуть повноцінно завершити операцію по закриттю Покровська. Їм це не вдається. Тобто усі ті контрдії, які використовуються саме зараз, вони працюють. І не просто працюють, вони загальмували росіян. І згадуючи таке слово, як стабілізація, то скажу таким чином. А Покровськ – це приклад того, наскільки можливо було на останній межі, якою, до речі, була саме залізниця, залізнична колія, наскільки можна на останній межі зупинити просування ворога і не просто загальмувати, зупинити на такий термін, на такий час, який не дозволяв би саме ворогу на фоні цієї зупинки, ну, перетягнути на себе ініціативу, накопичити відповідний ресурс і прорвати відповідну оборону з захопленням відповідного сектору. Росіяни в якомусь сенсі, вони якраз в питаннях е, своїх інфільтрацій малих груп е, в міські умови е, в, е, і реалізації саме цього плану, який в них дійсно, ну, він вдавався, їм це вдалося, вони реалізували дуже цікаву тактику ведення бойових дій, а, яка відповідає їх стану армії на сьогодні. Це також дуже важливий аспект, тому що а, вони перейшли на таку тактику через о, брак механізованої компоненти. Воювати людьми в великій кількості, наступати там по сто, по сто п'ятдесят особового складу за один накат, ну ні, це не формат. А вони не можуть собі дозволити. А сто-сто п'ятдесят розділяти на багату, багату кількість дрібних груп, по два, три, три, чотири тіла, так вони можуть собі дозволити. І ми бачимо, що спочатку це працювало, а потім щось пішло не за планом. А, чому я говорю з такою впевненістю, що дійсно у нас починає працювати адаптивність та контрдії щодо е, використання росіянами цієї тактики, це не тільки Покровськ, і це не тільки приклад Куп'янська, це ще й Сіверськ. Сіверську росіянам після того, як вони зайшли на східні та південно-східні райони Сіверська, більш того, вони прорвалися до центру Сіверська, перейшли за е, залізничну колію, ну, вони чомусь опинились в ситуації, де їх почали жорстко е, нейтралізувати. Тобто вся та біомаса, яка зараз зайшла в Сіверськ, вона почала нейтралізуватися. Я так розумію, тут е, зараз відбувається процес взагалі за цією тактикою використання не, неможливості е, створення е, між лінією боєзіткнення та великим містом е, лінії оборони, е, які б відповідали е, вимогам щодо зупинки піхотної компоненти, оскільки вони будувалися, коли росіяни ще піхотною компонентою не наступали, саме за цією тактикою. А при цьому, коли вони заходять в міста, ми вже відпрацювали відповідну тактику протидії, і їх поступово поодиноко нейтралізують. Так, це досить енергозатратно, але, як ми бачимо, знову ж таки, на прикладі Куп'янська, це може працювати. Я думаю, що а, найближчими тижнями ми повинні будемо побачити, як це працює на інших прикладах. Тобто Куп'янськ – це є такий собі лакмусовий папір. Ну, можемо в якомусь сенсі поки що його назвати основним прикладом. Прикладом того, як треба працювати з російською інфільтрацією в міста. А чи це спрацює в Сіверську, чи це спрацює в Покровську та Мирнограді, чи це допоможе саме по цим локаціям? Я думаю, це питання е, короткострокової перспективи, щоб ми це побачили. І дійсно, якщо це спрацює, то можна сказати, що у росіян в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну знову ж таки, щось пішло не за планом, і Путін, коли буде розповідати своїм споживачам інформаційного фастфуду в ніч з тридцять першого грудня на перше січня, У нього дійсно не буде чим похвалитися, окрім фейків про контроль над Покровськом, Мирноградом, Куп'янськом чи якимись іншими незрозумілими містами а-ля Комсомольськ. І це ще при тій умові, якщо дійсно у Москві на той момент буде також світло, вода та тепло. А знову ж таки повторююсь, чим більше обстрілів території України по нашій енергетиці, тим більше у українців бажання, щоб і вся Росія, яка набагато більше України, але ну, це досить реалістично, також занурилась в свій техногенний колапс темряви, холода і безнадійності. Дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, репостнувши, порекомендувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. А спонсори цей контент завжди отримують першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра. Ну, маю на це надію. На OBOZ.UA, як завжди, зранку, на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!